Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий, із подякою уклін земний пані Єлизаветі Д., яка в Києві живе і невтомно щомісяця підтримує мене та мою команду водичкою РеО. Реально, це яскрава допомога, систематична. Пані Єлизавета, ще я бачу, її в банку потрохи закидає пожертву. Щиро вам дякую, пані Єлизавету, за вже усталеною традицією. Одну спайку я віддаю козакам моїм, одну залишаю собі пити. Щиро дякую вам за підтримку, за те, що не доводиться <laughs> нагадувати, ходити, просити, що маєте собі цю пам'ятку і виконуєте цей важливий чин допомоги нам. Будьте бережені. Разом боремо й поборемо. Дуже крута водичка насправді.